Привіт! Всі ми любимо гратися з домашніми тваринами. Пропоную тобі зробити імітаційні дії. Покажи, як цуценя просить їсти. Кошеня, якого лоскочуть за вушком. Покажи здивованого папугу. Хомячка на долонці. Поведінка тварин може бути різною в залежності ситуації: веселим, спокійним, сердитим. З'ясуємо, яку користь приносять нам домашні тварини. Собака охороняє житло від злодіїв. Корова дає нам молоко, з якого ми робимо сир та сметану. Курка дає нам яйця, які ми можемо їсти. Вівця дає нам шерсть, з якої ми можемо зробити нитки, одяг. Як люди піклуються про тварин? Годують тварин, слідкують за їхнім станом та здоров'ям, проводять з ними час, граються. Пограй в гру «Хто що любить». Хто любить, коли його гладять за шерстю? Котик і песик люблять, коли їх гладять за шерстю. Хто із задоволенням плаває у воді? Собака любить плавати у воді. Хто може повторювати голос людини? Папуга може повторювати голос людини. Пограємо в гру «Хто що їсть». Хто їсть молоду травичку? Хто любить їсти зерно? Хто любить поласувати молочком? Зроби руханку разом з тваринами. Побачиш кролика – пострибай. Появиться корівка – покажи ріжки. Побачиш коня – високо піднімай коліна вгору. Побачиш папугу – помахай руками, ніби крилами. Будь уважним, руханка починається.